Ну, хоча я ще раз кажу, яке це регулярне військо, там вони більше використовують артилерію навіть, ніж на Бахмутському напрямку. За цю добу 444 рази наносилися артилерійські удари. Але менше боєзіткнень, вони більш обережніше, обачніше діють, більше з огляду на стандартну тактику ведення дій. Ну, наскільки професійно, це інше питання, але вона більш-менш так, як прописують, скажімо, всі доктринальні документи. Тому 7 боєзіткнень відбулося, 13 авіанальотів, 55 окупантів знищено, 111 зазнали поранень, двоє попали в полон. І танк підбитий Т-72, БТР-80, протитанкова гармата «Рапіра» і 3 безпілотних апарата. І що там теж діють як повітряно-десантні війська окупанта, механізовані підрозділи, але і туди вони стягують уже і так званий БАРС, це бойовий армійський резерв, і війська, і територіальні війська.